Нормально. Це що таке? Клас. Я в шоці. Я сама велика тут фан-підтримка, фан-база.
За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал. Покажемо, як і зарплати за це виплачуємо. Там все-все-все про це є. Зрозуміло, і подарунки там кожен місяць. Бандура може звучати, просто шок. Оце звучало, вау! Голова.
Валік, порядок?
Слухай, ну звучить просто вау. Мені так... Слухай, мені стидно признатися, я ніколи не чув твої твори. Прикинь.
Еге, не годиться нікуди.
Та я погоджуюсь, не годиться.
А ну давай на камеру признавайся.
Слухай, ну це так звучить, я ж в, в, в танці пішов, я захотів в клубі. Треба нам рейв влаштувати з бандурою. Прикинь, рейв з бандурою, це, це буде розвал.